Біблія, Новий Завіт, Дії святих апостолів, розділ четвертий. Коли вони промовляли до народу, підійшли до них священники, начальник сторожі храму та садукеї, обурені тим, що вони навчали народ, проповідували воскресіння з мертвих в Ісусі. Вони наклали на них руки і посадили у в'язницю до ранку, оскільки був уже вечір. Багато з тих, які чули слово, повірили, кількість таких людей сягала п'яти тисяч. А наступного дня в Єрусалимі зібралися їхні начальники, старші й книжники, і Анна первосвященник, і Каяфа, й Іван, і Олександр, і всі інші, які були з первосвященничого роду. Поставивши їх посередині, вони допитувалися, якою силою чи яким ім'ям ви це зробили. Тоді Петро, сповнений Святим Духом, сказав їм: начальники народу і старші ізраїльські, якщо нас нині допитують про добрий вчинок хворій людині, як вона одужала, то хай буде всім вам і всьому народові ізраїльському відомо ім'ям Ісуса Христа, Назарянина, якого ви розіп'яли, його Бог воскресив із мертвих. Це Він зцілив того, хто стоїть перед вами. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним. І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Помітивши відвагу Петра й Івана і дізнавшись, що це люди невчені й прості, вони дивувалися, бо знали їх, що були з Ісусом. І, дивлячись на оздоровленого чоловіка, який стояв з ними, вони нічого не могли сказати проти. Наказавши їм вийти із Синедріону, вони радилися між собою, кажучи, що нам робити з цими людьми, адже через них зроблено явне чудо, яке відоме всім, хто живе в Єрусалимі, і не можемо того заперечувати. Але щоби більше не поширювалося між народом, заборонімо їм під загрозою, щоби далі нікому з людей не говорили про це ім'я. І, покликавши їх, наказали зовсім не говорити і не навчати в ім'я Ісуса. А Петро та Іван у відповідь сказали їм: розсудіть, чи справедливо перед Богом більше слухати вас, аніж Бога? Адже ми не можемо не розповідати про те, що бачили і чули. Вони ж, погрозивши, відпустили їх, нічого не знаходячи, щоби покарати їх через народ, бо всі прославляли Бога за те, що сталося. А чоловік, з яким сталося це чудо зцілення, мав понад сорок років. Коли їх відпустили, вони прийшли до своїх і переказали те, що їм говорили первосвященники і старші. Ті, коли почули, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: «Владико Боже, Ти, котрий створив небо й землю, море й усе, що в них, який Святим Духом устами нашого батька, твого слуги Давида, сказав: чому розбушувалися люди й народи задумали марноту? Зійшлися земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти Його Христа. Адже справді в цьому місці зібралися проти святого слуги Твого Ісуса, якого Ти помазав, Ірод і Понтій Пилат із язичниками та людьми Ізраїлю, аби здійснити те, що наперед призначили Твоя рука і Твоя воля, щоб воно сталося. Тепер же, Господи, поглянь на їхні погрози і дай своїм рабам з усією сміливістю говорити Твоє слово, коли простягнеш свою руку для оздоровлення, ознаки чудес, щоби збувалися вони святим ім'ям Твого слуги Ісуса. І як вони помолилися, затряслося те місце, де вони були зібрані, і усі наповнилися Святим Духом і сміливо почали говорити Боже Слово. Всі ті, які повірили, мали одне серце й душу, і ніхто нічого зі свого майна не називав власним, бо все було в них спільне. Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Господа Ісуса, і велика благодать була на них усіх. Не було між ними жодного нужденного, бо ті, хто мав поле або дім, продавали їх та приносили кошти від проданого і клали біля ніг апостолів, а кожному давалося те, чого хто потребував. Так Йосип, прозваний апостолами Варнавою, що в перекладі означає «син потіхи», Левіт, родом з Кіпру, мав поле, він продав його, приніс гроші й поклав біля ніг апостолів.